десятого липня відбулося прощання з захисником Олександром Литвиненком, який загинув п'ятого липня під час виконання бойового завдання в районі села Новопідгорне Дніпропетровської області. Провести в останню путь до Палацу культури Світлопільського прийшли друзі та рідні військового, керівництво громади та ер ве а. Олександр Литвиненко народився тридцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в Олександрії. Середню освіту здобув у школі номер сімнадцять. Згодом пройшов військову строкову службу. Тривалий час працював у пожежній частині міста Києва, із дві тисячі сімнадцятого року водієм. Із початком повномасштабного вторгнення повернувся до Олександрії. У червні двадцять четвертого року пішов добровольцем захищати Україну. Поховали бійця на військовому кладовищі. десятого липня в Україні вперше відзначають День вшанування загиблого медика. Це ініціатива команди відзнаки Орден Святого Пантелеймона. Започаткована вона цьогоріч, аби вшанувати пам'ять медичних працівників, які загинули під час повномасштабної війни. десятого липня о чотирнадцятій у лікарнях та медичних установах по всій Україні пролунав сигнал «Звук серця, що зупиняється». Після хвилина мовчання. Це знак подяки, шани і скорботи за загиблими медиками. дев'яте липня – День військової частини двадцять два шістдесят дев'ять. З цієї нагоди в міській раді відбулося нагородження семи військовослужбовців за високий рівень бойової підготовки та сумлінне виконання службових обов'язків. Цей підрозділ почав свою історію в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році як авіаційна частина, однак його корені значно глибші. Служба в миротворчих місіях, участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. І донині частина несе службу, захищаючи Україну в найгарячіших точках, сказав міський голова Сергій Кузьменко. На Кіровоградщині презентували навчальну програму для дружин ветеранів. До заходу долучилися дружини ветеранів, загиблих воїнів, представники ветеранських громадських організацій, представники тергромад та ер ве а. Дружина ветерана – це безкоштовна онлайн-програма, яка допомагає жінкам, що підтримують своїх чоловіків після повернення з війни, знайти нові знання та ресурси для себе і родини. Програма охоплює чотири напрямки, навчання триває п'ять тижнів, заняття проходять онлайн двічі на тиждень. Зареєструватися можна на сайті громадської організації «Київська школа державного управління імені Сергія Нижного» у розділі «Дружина ветерана». В Олександрійському районі триває робота комісії з пошуку житла для внутрішньо переміщених осіб. Комісія протягом липня огляне чотирнадцять об'єктів державної та комунальної форми власності, які потенційно можливо переобладнати для потреб В П О. Серед них є і об'єкти, розташовані в Олександрії.
Отримані дані будуть основою для створення та роботи на загальнодержавному рівні інформаційного порталу, який буде поєднувати інформаційні бази осіб, які потребують житла, та об'єктів житлової нерухомості, які планують перебудувати, реконструювати або капітально відремонтувати для цих цілей. Олександрійська волонтерка Ксенія Штепа-Хода звітує про чергову передачу авто військовим. Швидку допомогу, яку ремонтував Петро Стромков, а кошти на деталі донатили небайдужі олександрійці, вже у бійців. На черзі ремонт другого авто. Ксенія поділилася гарною новиною про подарункове авто від чеських друзів та вкотре оголосила збір донатів на ремонт. Деталі на сторінці волонтерки.